Добрий день! Сьогодні я покажу, як створити блог на сайті blogger.com. Ось ми ввели адресу сайту в адресному рядочку. І дивимося, у нас є відразу «Створити блог». Створюємо цей блог. Називаємо блог, наприклад, я створю блог «Моє хобі». І натискаю «Далі». Адресу ми обираємо таку, щоб вона була впізнаваною. Тобто я наберу відразу своє прізвище, але зверніть увагу, англійською мовою. Ната Копняк хобі. І якщо комп'ютер пише, що адреса вже зайнята, я можу розширити цю назву, додавши ще, наприклад, My Hobby. І, відповідно, вже ця адреса є доступною, і я обираю «Зберегти». Є. З'являється ось робоче моє вікно, публікацій поки що немає. Але я відразу хочу, щоб мій блог мав певний вигляд. Тому я обираю кнопочку «Тема». І ось тут є дуже багато різних вже готових тем. Я можу обрати одну з них. Зверніть увагу, тут є попередній перегляд, як буде виглядати мій блог. Якщо влаштовує, я натискаю «Застосувати». Якщо ні, я обираю повернутися назад і взяти інший. І коли я обрала, я застосовую тему. І тоді я можу приступати до публікацій. Ось в мене є мої публікації, переходжу, поки що їх немає, я додаю нову. І в заголовку я пишу назву першої публікації про моє захоплення. І ось тут я буду писати, що моїм хобі є латиноамериканські танці, сальса, бачата, кізомба. Ну, я зупинюся, ви зрозуміли, що далі можна набирати текст. Зверніть увагу, ось ми можемо його, як в будь-якому текстовому редакторі, його редагувати, вибирати шрифти, накреслення, відповідно колір, виділення. Далі я можу подивитися попередній перегляд, як буде виглядати, після чого натискаю кнопочку «Публікувати».
І дивимося, як це буде виглядати. Можна використати, переглянути блог, але я це вже використовувала. Ось мій блог, я до нього просто переходжу. І ось з'явилося, зверніть увагу, моє захоплення, нова публікація. Я можу зробити ще одну публікацію. Ось нова публікація. І, наприклад, як виглядають танці. І зверніть увагу, я можу додавати фото. Фото я можу завантажувати з комп'ютера, з Google Фото, з іншої публікації або іншої сторінки взагалі на цьому ж самому сайті, або за адресою в інтернеті. Наприклад, я виберу пошук в інтернеті, наберу бачата і оберу зображення. І ось я хочу, наприклад, вставити, ну, ось це фото. Зверніть увагу, я викликаю контекстне меню. І ось в мене є копіювати адресу зображення. Я її обираю. Повертаюся до публікації, обираю за адресою. І в мене відкривається віконечко Ctrl-V, я вставляю скопійовану адресу. І таким чином маю фотографію. І, відповідно, далі натискаю «Вибрати». Зверніть увагу, що я можу, відповідно, коригувати, як буде розміщено, в якому вигляді моє фото. Після цього, зверніть увагу, я теж можу, знову ж таки, додавати текст і його форматувати, після чого додавати і відео, зверніть увагу, можна завантажувати з комп'ютера, з YouTube, і можна додавати гіперпосилання на інші документи. І таким чином створювати публікацію. Попередній перегляд користуємося і опублікувати. Публікуємо. Тепер в мене вже аж дві публікації. Переходжу, дивлюся, як виглядає. Немає моєї другої публікації. Я оновлюю цю сторіночку. І ось в мене зараз хвилинку. Ось в мене з'являється те, що я щойно зробила. Дві моїх публікації. Є. Не забуваємо про кнопочку «Переглянути блог». З'явилися мої дві публікації. Отже, якщо я хочу додати ще сторіночку, в мене є така вкладка, як «Сторінки». І додаю нову сторінку. Наприклад, нова сторінка буде називатися Мої досягнення. І зверніть увагу, я можу так само, як і в публікаціях, додавати тексти, відео, зображення тощо, і їх форматувати. Після цього я натискаю «Опублікувати». Опублікувати. І зверніть увагу, в публікаціях в мене є дві публікації, в сторінках у мене є сторінка. Дивлюся, як це буде виглядати в інтернеті. Оновлюю. Дві моїх публікації. Де моя сторінка? Оновлюю. Немає моєї сторінки. Що ж робити? І тоді я повертаюся в конструктор нашого блогу. І ось тут є макет. Я переходжу в макет. Тут є ось такий додатковий віджет, який називається «Список сторінок». Я його редагую. Зверніть увагу, показувати. Тоді я перемикаю, що треба відображати мої сторінки. І додаю новий елемент. Коли я вибираю назву, мені вже пропонує мої досягнення. Я обираю мої досягнення і натискаю «Зберегти». Потім в мене вже будуть дві моїх сторіночки. І я натискаю «Зберегти». І в мене є дві публікації, є одна сторінка. Переглядаємо, чи змінився мій сайт. Оновлюю. Зверніть увагу, є головна сторінка, де є дві мої публікації. І з'явилася ще сторіночка, ось яка буде додаткова, яку я можу ще створити. Таким чином я можу створювати найпростіші блоги. Яким чином можна поширювати і надати посиланнячко? Зверніть увагу, тут є налаштування, і ось тут у нас є ось публікування, є адреса блогу. Я її Ctrl-C можу скопіювати і надати її комусь іншому і розповсюджувати вже моє посилання на мій блог. Ось таким чином можна створювати найпростіші блоги. На що ще хочу звернути увагу, що тут є така річ, яка називається трошечки нижче зараз. Монетизація. Тобто на цих блогах можна навіть заробляти. Але це окрема тема для розмови. Дякую за уваження. Подальших успіхів!